Оркестр 194-ї окремої понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту. Вони і справжні янголи в формі, які своєю музикою здатні загоювати серця. Сьогодні вони дарують нам радість і натхнення, піднімають моральний дух, надають сили жити далі, не втрачати віру. А ще вчора ці мужні хлопці та дівчата були на передовій. Під градом куль і снарядів ворога вони зводили опорні пункти, захищали нашу землю, ризикуючи власним життям. Їхні руки знають і важкість зброї, і тонкість музичних інструментів. Їхнє серце сповнене любові до рідної країни. Сила духу, незламність це те, що вони випромінюють і передають нам з кожною нотою, з кожним звуком. Спільні виступи з заслуженим артистом України це не просто концерти, це моменти єднання, де ми разом, як одна родина, дихаємо в унісон, разом відчуваємо і плачемо, і сміємось. Оркестр 194-ї окремої бригади. Вони дарують нам не лише музику, вони дарують надію, надію на краще майбутнє. На мирне небо над нашими головами. Вони це приклад того, як можна залишатися людьми у найтяжчі часи. Ну, я кажу, надо ж каріть. Нічого, нас не заманіш. <рігла> <рігла> Ти казала в понеділок, підемо разом. Але так, да, він приходить сім днів, а вона йому не дала. Хто сказав, не дала? Ви. А Так молодець. Ну так. Да. Інколи відмовляють. Пам'ятаєте, як пісня ця? Я не дала йому свою цукерку. Так і хочеться сказати, ми з цукерки виходимо в світ. Щоб цукеркою накриться, да? <реш> вибачте, але я без гумору не можу. І знаєте, що ви не думаєте, що я там із пахайну із пісню? Ні. Просто, що знаєш, ну, як на розпівці, ви добре знаєте цю пісню, тому це буде, знаєте, як spirituals. Рітман блюз, як в школі по хору. Щоб гама не ганяти, я почну, а ви все це мідляк. Готові? Ну, в стілі там I believe I can кінця. I believe in the wind sky. Oh, це а це буде ти казала подивил. Леди жлемене. Господи, прости нас за цей євровідіння. казав Тебе нема, пита Іва. Я прийшов тебе нема, як голоскова Іва. Молодець сонечка дай, хвилюйся фаюся. я піде педагог ти казала у вікцору. Ну, понадобиться. Звичайно, я прийшов. Тебе нема. Тим як я не станцювала? коли небудь. Дід манула, підлад, а молода ріки. Раз, один, два. Не зрозуміла. Дивись. One. Two. Дивісь. О, 2, 3, 4. О, бачиш, сюди, зупини. Тоді середа, давай ще я тебе і побочуся.

Уже как хорошо, что я потом курился. Ты касала учивающий. И добра зов на конце. Идем разом на конце. Я пішов Зарубиш я був, ти казала, у четвер підем разом на концерт. І казала у четвер. Молодець, разом на концерт. Покладуйте, будь ласка. Я прийшов тебе мар. Pirmanua, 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 Pirmanua,

Підманула, підвела, висі, як обіцяв, хавели. Дякую! Молодець, не стесняйся. Дякую! Дякую, дякую.